Студія триває. Мовні інспектори з понеділка розпочнуть свою роботу в Івано-Франківську. Про це розповів в ефірі ТРК «Вежа» міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків на своїй сторінці Фейсбук. Він також попередив, цитую: «Якщо ви ще не перейшли на українську і спілкуєтесь мовою ворога, не чувайтесь, наші мовні волонтери вже добре знають, що робити». Кінець цитати. Що ж будуть робити? Будемо питати особисто в Руслана Марцінкова, міського голови Івано-Франківська. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, вітаю всіх.
Пане Руслане, що ж будуть робити мовні інспектори? Звучить, як на мене, трошки моторошно.
Ну, мовні волонтери, тому що люди працюють на волонтерських засадах, тобто ми не оплачуємо ніяких коштів.
Так.
Це є волонтери, і вони допомагають сьогодні пропагувати українську мову. До речі, для мене було відкриття. Частина людей, які зголосилися бути мовними волонтерами, є внутрішньо переміщені особи, які переїхали до Івано-Франківська. І особливо було цікаво чути з Херсона, що саме після окупації вони відчули, наскільки українська мова є важлива. І вони зголосилися бути херсонці мовними волонтерами в Івано-Франківську.
Клас.
Так а що вони мають робити?
Тому вже з понеділка вони почнуть роботу. Тобто це, звісно, що це така волонтерська, те, що передбачено законом, зокрема, це вживання української мови при обслуговуванні в магазинах, це відповідні цінники, які мають бути українською мовою, і також вживання в транспорті на публічних заходах української мови. Тобто вони сьогодні активно будуть моніторити, допомагати, а також мають роздаткові матеріали пропагувати.
От, пане Руслане, от, приміром, Андрій кондуктор. Я заходжу в тролейбус і кажу йому, дайте мені квиточок, а він мені відповідає, ні дам. То що я волонтер мовний, що я маю зробити? Куди скаржитись, чи я затримати його маю, що я маю зробити?
Мовний волонтер. Ні, затримувати у нас може тільки правоохоронні, але якщо ви запишете це на диктофон або на телефон, це буде підставою потім подати для Офісу уповноваженого з прав української мови. Це чітко правопорушення, яке передбачене законом про вживання державної мови, і відповідно такій людині буде наданий штраф.
Угу.
Тому вони будуть реагувати. Також ми попередили нашу муніципальну інспекцію, яка теж працює, ну і також правоохоронні органи, тобто вони будуть діяти в межах чинного законодавства. Якщо це на вулицях, то це просто така робота більше з людьми, пропагування, якщо чують російську мову, просто делікатно підходити, давати листівку і пропонувати людям як онлайн курси української мови, так і офлайн курси.
О.
Тобто це така достатньо така пропагандистська робота, волонтерська робота.
А курси платні чи безплатні, пане Руслане?
Ну, я дякую.
Звідки курси?
Курси безкоштовні, тобто як безкоштовні, не тривають 2 місяці.
Безкоштовні.
Для тих людей, які працюють, це 8 година вечора в онлайн режимі. Для тих, хто може, ну, в звичному режимі, це 12 година. Тому ми підлаштувалися під усі категорії. Тобто, якщо людина каже, я не маю, я працюю, не маю часу, я думаю, що в 8 годині вечора в онлайн можна взяти курси, навчитися і покращити українську мову.
Ну, добре, тобто не просто а-та-та, а ще й є якась альтернатива, як от вирішити цю історію.
Це не зашкодить нікому.
Пане Руслане, дякуємо вам дуже і дякуємо, що пояснили, як працюватиме ця ініціатива «Мовні волонтери» в Івано-Франківську.
Дякую.
Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська.